Анатолій Свидницький. Люборацькі. Частина друга, розділ третій. Незабаром після сього ще Антосьо і не вчився в Кам'янці, а вже сидів у кутку і мимрив з православного ісповідання.
Никаким подобием нельзя объяснить сие таинство раздельно
Сердиться, лається, а вчити треба. То полає, та й знов мимрить.
представить в уме нашем, каким образом Бог есть един в существе и конечен в границах.
Як от входить той самий канцелюра, що визволив оце з біди і просить музиків десь там вечір грати. І досі в Кам'янці той звичай є, що дрібніші пани, як хочеться вечір видати, вдаються до семінаристів, музикантів. І сі йдуть, хоч і в незнакомий дім, і обоє скористують. Панок має добрих музиків, а семінаристи погуляють досхочу. От і пішли вони, і Антосьо, хоч і не перший раз, проте дичарем таким, що ну. Грали, поки грали, та танцювали, поки танцювалось, а там взялись за іграшки. Пішов sąsiad, фанти, пастор, далі взялись за пташка. Чи навмисне, чи так попалось, Антосьо не забаривсь у коло. Кому ж співали людяних, chodzi ptaszek, тому wróbel, панянкам своїх, а Любораченку заспівали «Chodzi niedźwiedź». Не зразу пам'ятався хлопець, а таки дошолопавсь у розумі, що його ведмедем назвали. Той постановив собі конче вивчитись всяких танців, всього, що треба, щоб не бути ведмедем. Мав же він до себе, що як постановить зробити що, то вже зробить, що б там і бозна що. Ото і почав примічати, як там ногами виробляють, танцюючи, а прийде додому, то й собі так потрапляє. Як нема нікого, то й у хаті.
А як хто є, то забереться куди так, звідкіль тільки небо на його дивиться. І відрикує Мазура, витряса польки і всяких других. Таким побитом привчився Антосьо до всяких танців, що став хлопцем хоч куди. А поки перейшов у філософію, то вже мав від других дичарів і тютюн, і ковбасу, і різні ласощі за науку, що вчив танцювати. І всюди показував, і дома, і в клясі, і в бурсі, де тільки доводилось. Інспектор знав, що він такий митець, та не мав як причепитись. То було тільки перекривляється, і то навмані, іноді навіть і не в тім класі, де Любораченко, бо й у вічі його не знав. А тим часом риторика минала, і Антосьо вже в мову входив і між товариством, і в городі. Чи до бесіди, чи до танців, чи до чого, Антосьо, якби не ретор, то всюди був би ватажком. А там не всі йому піддавались. Не того, що він не вміє або що, а того, що де ж таки? Ретор? Фе! То виробився так Антосьо, поки вся риторика минула. А ще прошлими вакаціями був зовсім не такий, несміливий, бандуруватий, тільки зазнайко такий, що куди-куди. А бідна мати ускаржилась йому на Тимоху, що все собачить. І те моє, і се не ваше. А як озвешся, то так і гукне: «Молчать, бо з хати викидаю!» Жила вона, як і за отця Якима, в старій хаті, і думала сердешна, що як вона мати, то всюди має право, і носила ключі при собі. Тимосі се не подобалось. От і пристав він до жінки. Відбери та й відбери ключі від матері. Віддала стара ключі, та не сіла, руки склавши, а все-таки мішалась то в одно, то в друге. Сказано, молоді хазяї, думає, чому й на пуття не навести. А Тимосі й се не подобалось. Яке тобі діло? Каже. От мати й ускаржилась перед Антосьом, що сякий да такий наш зятенко. Добре, каже, озвався Антосьо. Бо яке ж вам діло до його хазяйства? Чорт його бери.
Як то чорт його бери?
Та так просто, а хіба що?
От і се, а шкода.
Ова, хіба ж воно ваше?
А чиє ж?
Його.
А чим же воно його?
Аж скрикнула стара. Та так його та й годі. Впустили сокола та й цяцькайтесь. Тепер все його, коли не зазначили, що даєте, а чого ні.
Не писала, бо не хотіла, а воно все моє, моє та й годі. Умру, а все казатиму, що моє.
І почала плакати, а плачучи, приговорювати.
Ось ці руки.
Показує.
І льон брали, і коноплі, ще й за твого тата покійного. Хай там царствує. Я й коло женців, я й коло косарів, я й коло пасіки, і всюди я, всюди я. І воно та моя кривавиця. Не моє? Не моє?
А не ваше, каже Антосьо. Було ваше, а тепер не ваше.
А чиє ж?
Того, хто тут настоятель.
Добре, синку, тебе навчили. Так, голубе, так. Будеш багатий. А ти такий будеш?
Це друге діло. А Тимоха, бачите, який? Не знайшла мати Ульги в розмові з сином, не знайшла поради. І днім пройшов той рік, що він приїхав на вакації, ще й нажилась комірним. Викидав Тимоха з подвір'я, і вона найняла собі хатину в посполі, так і жила. Не було де й розкластись тим, що взяла з своєї праці. А взяла дуже небагацько, бо Тимоха все собі позоставляв, що було лучшого, що було здібного, навіть і побиті вулії. За тіснотою стара й наймички не держала, а коло всього ходили з Теклею. Тільки найняла прачку та договорила молодицю воду носити, як жидівка. Мася ж все панувати збиралась, то ні до чого не торкалась, та ще й сварилась.
Хіба я хлопка, щоб у такій хаті жити?
Каже, й піде собі у двір, та там і застрягне. Всю саму хатину приїхав і Антосьо на вакації, опів курсу риторики. Фі, почав він, тільки поріг переступив. Фі, в каком же вы свининце живете?
Через зятенька, синку.
Відказала стара. Так вам и надо, было не мешаться не в свое дело.
А куди ж то я так мішалася не в своє діло?
Та уж недаром вас выкидали с хаты.
Ні, синку, таки даремнісенько.
Уж не говорите мне, я все знаю. Недаром я семинарист. Вот и по делам, на другий раз наука. Пусть знають і другие, кого в зяті вибирать, кого в прийми приймать. А ви ступай, Орисю, тепер і плачте. Видели очі, що покупали? І заклав руки в кишені, похилив голову та й почав ходити по хаті то взад, то вперед, дивлячись на чоботи та похитуючись на стану й стиха посвистуючи.
Що се ти, москалю, здумав?
Заговорила мати.
Ти в корчмі чи що?
Нет, я в свининце, озвався Антосьо.
Бог з тобою, образи.
Підвів Антосьо голову, глянув стиха на образи і пішов з хати, посвистуючи. Руки в кишенях, кашкет на букерьоп і аж на очі насунув його. Сам в якійсь білій блузі.
Господи, Господи,
Подумала мати.
попереучували моїх діток на один бік. З цієї ляхівка вийшла та така, що з голими руками не приступай. А сей москалем став. Пропащі світи. Господи, Господи, от як до матері. А ми, бувало, свого татуня, як курчата в купці, в купочці. Вони навчають, ми слухаємо. І так поважались моїх, так любили. А матінку то, Господи, Господи, ні вже, кончина світа зближається.
І почала плакати. Ні Теклі, ні Масі на сю пору не було дома. Текля була в полі коло баштана, а Мася в оконома на посидіньках. В оконома було дві дочки, та Мася до них і вчащала, і вони до неї навідувались. Наче на прикрість матері Мася все водилась з ляхами та з ляхівками, як і завсігди. Наведе гостей та й лається, що не по-панськи мати приймає. То й лучше, що її не було, бо не дала б матері і поплакати. А Антосьо, вийшовши з хати, потяг до Тимохи в тій думці, що хоч вилає добре. Злий іде, аж іскри з очей скачуть, він же йому дасть, подумав би кожен, хто б угадав, що на душі діялось. От і прийшов він на батьківщину, все згадалось, і замість гніву покотились сльози. І Бога не боїтесь, і людей не соромитесь, сказав Антосьо Тимосі, а Тимоха: Ты что мне за указчик? Вон! Вон? Безсумленний, маму з хати виганяти. Вон! Гука Тимоха. Я піду, каже Антосьо, але й ти чорта з'їси, що будеш в солодьках. Ваше преосвященство, помилуйте, почав Тимоха глузувати та все кланяється. Не смійтесь, не глузуйте, та й на дядька не дуже духвайте. Вже в синод з прошеннями на його так дорогу втерли, як перед зеленими святами до Балти. Лиш не видно, як кишнуть. Тоді і розлічимось. Ну-ну, розлічимось. А тепер... Та й замовк. І Антосьо нічого не казав. Помовчали обидва, а Тимоха почав. Дивне діло, вигнав сволоч, а другой и претендует. Зачем мать обижаешь? Сам же ти сволоч, озвався Антосьо. Ти волоцюга, приблуда. Чого тебе, чортяка, приніс сюди? Чого втисся між заволоки, між сволоч? Іди туди, де не сволоч. А ти вон куда йди, гукнув Тимоха, схопивши Антося за плечі і виштовхав аж на двір, ще й з собаками затравив.
Щоб не Орися, то були б порвали. Та вона обігнала його і стали собі, брат з вулиці, а сестра із подвір'я, та й не наговоряться. Горе ж тобі, сеструню, закінчив Антосьо.
Мамуня винні голуби, та архерей.
Відказала Орися.
Той прислав, а вони втокмачили. Лучше були під лід пустили.
Орися! Гукнув Тимоха.
Гука, бувай здоров.
Озвалась Орися. І зникла, мов її вітер поніс до хати. А Антосьо з повагом подибав вздовж селом до матері, проклинаючи всіх і все, хто і що під язик підскочить. Засумований став він під хатою в себе, підпер стіну плечем та й думає. От які попи, от який з них ужиток для пастви. Невже ж і я такий буду? О, ні, грім мене вбий, що ні. Та вб'є він мене, як пробачу кацалапови. З цього часу Антосьо й у церкві не дивився на Тимоху, а де тільки міг, всюди розказував про його правду. І у лице, і поза очі. А час ішов та йшов. Антосьо тільки прийде до хати, дайте мені що з'їсти, та й потягне за ворота, аби дома не сидіти. Або ляже на соломі в клуні та й валяється, або сяде на колесах, що також в клуні стояли, та й виграє на скрипочку. Пограє, пограє, награється та й гойдається на колесі, задумавшись, і щоб за холодну воду взявся.
Ти б хоч хати глядів.
Каже йому мати. А разве я до вас за сторожа приїхав? І той своє, а вона піде собі, або й постоїть трохи, головою похитуючи, та татуняє. Вже більше тижня минуло, що Антосьо наче не солоний. І не спиться, і не лежиться, ні йти, ні сидіти, як то приповідають. І в поле мене не бери, і дома мене не лишай. Ніхто не знав, чого се так, а він сам не догадувався, тільки нудився, марудився, чогось хотілось і сам не знав чого. З нудьги отак і потяг він за подвір'я, а там хтось іде. Він назад. В хаті саме полуднати сідали. Хтось іде, гукнув він.
До нас?
Пита Текля. До нас, каже Антосьо.
Ким се розносила лиха година?
Озвалась мати, хапаючи з Теклею, що там було на столі. А тим часом двері стиха скрипнули на бігуні, і ввійшла Галя.
Аж дух Антосьові захватило, аж з лиця спав, як побачив її. Серце тьохнуло та й заніміло, в очах заблищало, замиготіло, і аж наче млости б'ють. Вклонивсь хлопець та ще з таким подригусом аж долівку здер, шарнувши ногою, та й став, як вкопаний, стоїть, руки потирає. Поки мати то за жнива з нею погуторила, то за Спасівку, відійшли Антосьові зашпори, то й він вмішався в розмову. Як же вас тут Бог милує на селі? Каже.
Слава Богу, ні на що скаржитись.
Відказала Галя. Слава Богу, озвався Антосьо.
Казати, що й справді пан Антоній такий радий, що аж Богові дякує.
А думаєте?
Думаю, що ви там між городянками навчились компліменти садити, то й приїхали на село людей дурити.
Я приїхав людей дурити? Ха-ха-ха. Та й те сказати. Хіба ви люди?
А що ж?
Дівчина чи панянка?
А це не людина?
Хіба ж ви не чували, що як ідуть самі чоловіки, то кажуть на них якісь люди йдуть. А як буде між ними жінка чи молодиця, то кажуть, ідуть якісь чоловіки і молодиця з ними, чи дівчина, чи баба.
Та хіба ж ми не люди?
Озвалась Галя. Хіба я кажу що? А люди своє знають. Мабуть, що не люди, а люди тільки чоловіча стать. Засміялась Галя. <laughs> Засміявся Антосьо.
А воно й справді так кажуть.
Заговорила стара.
Як жінка, то вже не люди, а жінка та й годі.
Тим бо то, каже Антосю. Та як же я міг би людей дурити, коли між нами ні ока чоловічого, а все жінки? Галя щось хотіла казати, та ввійшла Текля, що десь з хати виходила, і погецькались з нею. Антосьо зостався у хаті сам, та й задумався, і все пригадав, що думав, що робив ще від позаторік. Іначе тому півсуток так все воскресло і стало перед очима. А серце так дрібненько, так любенько тріпочеться, що бодай і до смерти то не жалкував би. Сього часу Антосьові й з голови не сходила дівчина. Чи спить він, чи лежить, все перед очима. Якась нетерплячка бере, щоб піти хоч подивитись на неї, хоч здалека оком глянути, мов би легше стане. От раз і вдягнувся він, і пішов. І сам не знає куди. Через греблю, за дільниці, на гору, мов би самі ноги внесуть. Куди я йду? Питає сам себе, і не йде, а біжить. Куди ж це я? Каже.
А перед очима Кукулівка зеленим та квітчастим килимом розістлалась, і церкву видко, і попову хату, що так на узгір'ю стояла. На його подвір'ю кожен куточок видко, де навіть курка пробіжить, і те видко. Антосьо і почав роздивлятись. Аж в очі йому коле, а він дивиться і зітхнув.
Ах.
І сам не знає чого. Аж от побігла через подвір'я дівчина в зеленім убранні.
Галя, їй богу, Галя.
Мало не крикнув Антосьо. Зашуміло йому в вухах і в ногах, таку силу почув, що покатав, як на поштарських конях. Згодом вертався Антосьо з Кукулівки додому. Вийшов за дільниці, оглянувся, а те платячко ще зеленіло на рундуці. Галя, як вийшла за ним з хати, то так і стояла, оком проводила.
Отже, вона мене любить.
Каже собі Антосьо.
Їй богу любить. Вже ж нічого їй стояти на рундуці. Щось то вона дума, може, за мене?
І хутко, хутенько став терти рукав руку.
А!
Каже з притиском.
А, браво, хлопче!
І мов би сміється, мов би плакати збирається. Через кілька день Антосьо знов потяг у Кукулівку. Там знов, і що кожен раз все більше та й більше кохав, все тяжче та й тяжче доводилось йому розлука. Не раз збирався і признатись, от-от, та й на кінці язика задержиться, мов би йому мову замкне. Тільки серце б'ється, б'ється, і так хочеться поцілувати. Не смів неборак признатись, бо ще кінець курсу вилами був писаний. Так і вакації минули, що все збирав сказати і нічого не вимовив, тільки ходив та й ходив. І вона йому нічого такого не казала, хіба по очах пізнавали одно одного. І вона радіє, як завважить по чим-небудь, що він кохає, а він радів, що вона. Перед самим виїздом Антосьо ще раз був у Кукулівці, подивився любенько на свою дівчину та й каже.
Не забувайте мене, а я вас не забуду.
Усміхнулась вона, зажарилась, глянула на його таким оком, що лучше самого неба, і пішла в валькір. Не всиділа. Незабаром вернулась і винесла капшук. З одного боку на його галка вишита, а з другого пара голубів, що цілується. Та воно і не голуби були, а лучше заморські пугачі, бо пір'я на них червоне та зелене тощо. Тільки хай буде голуби, бо Галя так казала, і так думав Антосьо.
Дарую вам на пам'ять.
Каже вона.
Схопив хлопець, і аж йому очі заблискотіли. Подякував і встромив за пазуху.
Тут йому місце, коло серця самого.
Каже, Незабаром знявсь додому. Вийшов пан отець на рундук, вийшла пані матка на рундук, а Галя потягла до воріт. Може б сюди через садок східніше, каже пан отець. Антосьо глянув на Галю, а вона каже.
От я вас проведу. Ходім.
І пішли. Садок був давній та здоровий. Німеччина до його не досягала, та й густий був. І пішли собі небожата стежечкою. Як вийшли, що вже Антосьо і сам дорогу знайде, почали прощатись.
А, а Анно, Анно,
Почав Антосьо.
якби ви знали, що б я вам сказав на прощання.
А що?
Багацько дечого.
Озвавсь він, потрясши головою й око пришкуливши.
Та кажіть, бо нема часу чекати. Скажуть, чого так довго не верталась.
І от і почав батько гукати.
Галю! Галю!
О, кличуть.
Заговорила дівчина.
Галю!
Бувайте здорові.
Антосьо схопив її за руку і поцілував. Щиро поцілував, а вона тільки глянула на його і пустилась садком.
Почекайте, пана Анно.
Заговорив Антосьо. Стала дівчина, хлопець підійшов і, мов би не хотячи, цмок їй в лице.
Що це ви робите?
Каже дівчина.
Нічого, ангеле мій, нічого.
І обняв її, і поцілував самі губи, і вона його, тільки мов би самі губи цілували, а вона мов би і не хотіла. Зажарилась небога після сього і рушила садком, як птах летить. А Антосьо подибав своєю дорогою. Галя ж бігла та долонями лице холодила, що горіло, як жар. І серденько так тріпочеться, і так гарно на душі, м'якесенько, а він дибав, похитуючись, і в саморадощах насвистував московську «Ти, душаль моя». Мов би і садок не так зеленів для Галі, і півні не так почали співати, мов би і собаки не так загавкали в кукулівці після Антося. Без його для Галі наче другий світ почався, і все на йому споганіло. Йдучи додому, Антосьо видумав молитву до Пресвятої Богородиці. В ній, пом'янувши се те, просив Пресвяту Діву.
Моли сина твого і Бога нашого та подасть ми руку Галі.
Сю молитву приточив Антосьо до всіх відомих і там то щиро кожен раз прочитував.
Та мало що рано й увечері, ще й на день разів по сорок читав, і вночі, аби прокинувсь та спам'ятав, то вже моли сина, та й моли сина, моли сина. Так от, якби сьогодні видумав хлопець молитву, а завтра вже й на Кам'янець виїздити. Напекли, насмажили йому всячини і покотив сіромаха, молекаючи. Через кілька день опинився в Кам'янці, вже й грав, і все, як і перше було. А Галя вийде собі на те місце, де прощались, і думає, не надумається. Що там мій філософ поробляє, мій сокіл ясний? Чи жив здоров, чи не здужає? А чи, може, вже й у гробі краса моя нев'януща, сонце моє незахідніє? І стисне її за серце від таких думок, защемить бідненьке, заб'ється, і ні в кого порадоньки попрохати, лиш сльози та Божа роса сполощуть його трохи, і все пройде, мов би не туга на серці, а полова поналипала. А від милого жадної чутки немає, ні вітер не навіє, ні птах не принесе. А листи? Семінаристи не пишуть листів до панянок, бо раз, що товариство очі викололо б тим письмом, а друге – уряд. Сей очі живцем виклював би. Та й те не аби що, що ще непевна річ, то її батько, якби постеріг, то було б бідній сорок святих і юра, аж попадалась шкура. Та не все ж дівчина й сумувала. Іноді придумувала, як то вона, голову схиливши та спустивши очі, йтиме до шлюбу з Антосьом, уже кончившим, і як в церкві стоятиме, а піп, ще й не простий, а благочинник, і поспитає на дверях. Любиши, Анно, сего Антония, его же зриши перед собою,
Люблю, відкажу я.
думає собі Галя.
Та відкажу так тонесенько та тихесенько, і головку схилю набік, нібито я не люблю, а справді то люблю, люблю. І так скоса глипну на його, та й знову очі в землю. А там заспівають нам жена твоя і вичитають, да боїться свого мужа.
На сім спинить свої думки, і серце, що так тріпоталось, аж розпливалось, наче захолоне, замовкне і тільки тьох, тьох, подумає дівчина.
На що боятись? Та така Божа воля.
Додасть, зітхнувши, і піде до хати сама, або й покличуть її.
Ох,
А там ще й голову намилять.
Чого ти сидиш, посидільнице? Чому не стаєш до діла, неробітнице?
А хліб їси, бодай те те їло,
Коли б який хоч кривий та сліпий, аби взяв тебе з-перед очей. Возьме мене, мій Антосю.
подумає дівчина і зітхне до Бога.
Ох, короти, Господи, сих чотири роки на чотири дні, щоб мені вирватися з цієї фурдики.
Так молилась Галя, бо Антосьо був тільки філософ.